Вася, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, громадянам України мету вашої ходи.
Мета нашої ходи – зберегти Україну. Справа в тому, що 2 роки тому, хто пам'ятає, був такий злочин, коли міліціонери зґвалтували і знущалися фізично над жінкою в селищі Врадіївка. 2 роки тому ми сказали, що це типова ситуація для України, тому що наші органи влади так спілкуються із своїм господарем, з народом. Зараз в Грайвороні сталася такий ж самий злочин, за виключенням того, що на цей раз жінку, якій було всього 21 рік, не тільки зґвалтував міліціонер, а і задушив, тобто полишив життя. І ми побачили в цьому нам підказку, що якщо влада Януковича гвалтувала і знущалася над українським народом, то влада Порошенка гвалтує і знищує українську націю і Україну. І ми пішли з Гайворона на Київ, щоб 18 вересня о 18 годині прийти на Майдан і поставити наші ультимативні вимоги до президента України Порошенка, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради. А вимоги наші такі: безумовна відставка президента, розпуск Верховної Ради і відставка Кабінету міністрів. Перехідний тимчасовий уряд із людей, кому громада і український народ довіряє. І перехідний період, абсолютна зміна системи із тої, яка є зараз, а зараз влада і власність у того, хто вкрав, а має бути, як у нас по Конституції, влада і власність у того, хто створив. Це не є якийсь там заколот, це встановлення конституційного ладу, якого в нас, на жаль, немає. Не оформлений ні власник, ні влада не оформлена належним чином. Я переконаний, що ми переможемо. Ми закликаємо всіх приєднатися до нас. Слава Україні!
Героям слава!